Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. І сьогодні ми хочемо вам представити новий електровелосипед в лінійці наших триколісних електровелосипедів Tiras Helper City. Як ви знаєте, сила зчеплення коліс велосипеда з дорогою у переднього колеса 40%, а у заднього 60%. Припустимо, мотор знаходиться в передньому колесі електровелосипеда. При підйомі на гору сила зчеплення у переднього колеса буде менше за заднє. І так як при їзді вгору зменшується навантаження на переднє колесо, то сила зчеплення ще більше зменшується і можливе послизання переднього колеса. Тому ми вирішили запропонувати велосипед, в якому тягове колесо заднє, і під вантажною корзиною встановили щітковий двигун потужністю 350 Вт, напругою 36 вольт. Завдяки такому розташуванню досягається краще зчеплення з дорогою тягового колеса і немає необхідності при їзді вгору підкручувати педалі. І так як в ободах колес немає моторів, то немає необхідності робити обода подвійними і посиленими, як в інших наших велосипедів, а також легко міняти спиці. І зі слов нашого водія, з таким розташуванням мотора стало легше керувати самим велосипедом на поворотах. Рама електровелосипеда стальна, 17 дюймів, колеса 24 дюйми, ободи алюмінієві, покришки 24 на 2,121 дюйма, універсальний протектор. Гальма передній вебрейк, задні барабанні. Широке м'яке сідло робить поїздку комфортною навіть при їзді по дуже поганим дорогам. Трансмісія велосипеда 7 на 1 дозволяє обрати 7 механічних швидкостей. У велосипеда дві корзини, невеличка передня корзинка, яка дуже зручно складається та розкладається, і міцна задня корзина. Її розміри 510 мм на 380 та висота 230 мм. Вантажопідйомність велосипеда 120 кг, його повна вага 48 кг. На передній частині задньої корзини, щоб не заважати водію, знаходиться букс з акумуляторною батареєю та контролером. В цьому електровелосипеді акумуляторна батарея типу літій-іон 21700 напругою 36 вольт, ємністю 24 Ах. У велосипеда дуже потужна передня фара, в яку вмонтовано індикатор стану заряду батареї. Також по центру керма знаходиться велокомп'ютер, на якому ви зможете спостерігати всю необхідну інформацію про вашу поточну поїздку. Зелена кнопка на кермі вмикає сигнал горну.
Ми випробували велосипед, і при їзді по рівній дорозі він показав максимальну швидкість 23 км на годину. І його споживання струму було 10 А. На одному заряді велосипед проїхав 55 км. А під час підйому на гору максимальна швидкість велосипеда була 17 км на годину. І він споживав струм 19 А. Tiras Helper – зручний, легкий у керуванні електровелосипед. Щоб його замовити, ви можете перейти на наш сайт promel.com.ua або зателефонувати за телефоном, що ви бачите на екрані. Дякую за увагу!